Здравствуйте. Товариш майор, а чого ви оце на тротуарі, напроти виїзду із воріт стоїте? Це вам дозволено чи що?
Значить, розказую. Во-первых, це не тротуар, поняли? І не перехрестя.
Поняв.
На островку ми не стоїмо.
Так, нагрудний знак П О. По- Покажіть, будь ласка, знак.
Да, нуль два вісімдесят два, ось.
Ну, ви не бачу.
нуль два вісімдесят два.
нуль два. Документи можна ваші побачити?
Конечно.
Будь ласка, дайте. Це що, це що вам отак можна всім, да, напроти виїзду із воріт, да, якщо не напроти...
Напроти виїзда з воріт, якщо сидить водій в автомобілі, з воріт, якщо сидить водій на місці, понятно?
Напроти виїзду із воріт. Ну. Товариш майор.
Да. Е, Це спеціаль...
І ви можете оце тут...
спеціальний транспортний засіб, спеціальний, да.
Да?
Патрульний транспортний засіб.
А він без маячків.
З маячками.
Я ось знімаю. Ні, нема включені.
Так ось маячки стоять.
Не, не включені.
А вони не, не нужні вже включені.
Ви напроти воріт, ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
Да. Дзвоніть, шановні, я нічого не порушую.
Так, я Гри, Гришко Володимир Іванович.
Гришко Володимир Іванович, майор міліції. Так точно. Да.
Товариш Гришко, ви трошки наглієте, як інспектор, понімаєте?
Да. Я не наглію.
Ви стали над... Люди ходять з велосипедами, ви міш... ваша машина мішає. Прийміть машину відсіль.
Кому вона мішає?
Прийміть машину, пожалуйста.
Вам мішає машина?
Да, будь ласка, прийміть машину.
Значить, кому мішає машина?
Будь ласка, прийміть машину з тротуара. Будь ласка.
Сейчас приймем, хорошо.
Давайте, убирайте машину з тротуара.
Сейчас приймем.
Давайте, давайте команду, хай убирає.
Сейчас приймемо, вон чоловік дописує протокол.
Я щас буду дзвонити, що, що ви...
Дописує протокол людина, ви розумієте чи ні?
Я понимаю, хай убере машину.
Він виконує свої службові обов'язки.
Хай убере машину з тротуара, сейчас.
Хорошо.
Давайте, давайте команду, хай убира.